Українські дрони та крилаті ракети змушують російський флот терміново перебазовувати з Криму на Кавказ.
Wall Street Journal пишет, что Вашингтон разрешил наносить удары по России.
Як уже повідомлялось, росіяни прискореними темпами будують базу для Чорноморського флоту в окупованій Абхазії. Супутникові зображення показують кілька нових будівель, майданчиків для нового будівництва та новий периметр. Розміри бази, ймовірно, будуть більші, ніж планувалось раніше. На схід від порту, де залізничні лінії підходять до військової бази, впродовж кількох тижнів будується великий бетонний фундамент розміром приблизно 100 на 40 метрів.
Президент каже, більшість країн хочуть, щоб Росія брала участь у другому саміті миру, тому Україна не може бути проти цієї ініціативи. Ну, раз ви так просите, то і ми на це погодимось. А ще президент не вважає добрим відвоювати все збройним шляхом і людським ресурсом. Можна зробити це дипломатично. У вас не складається враження, що Офіс президента дуже обережно, але намагається на зовнішній контур одну повістку диктувати, а на внутрішній електорат говорити про інші речі. Кордони 91-го року, ми сильні, я з Сирським порадився, в нас є ресурс відвоювати все і так далі. Ракетна програма, та-та-та, та-та-та, зовсім інша риторика.
Так це взаємопов'язані речі. Ну, дивіться, на зовнішній світ так Зеленський говорить, тому що є, по-перше, багато лобістів росіян, в тому числі на Заході, те саме русофільське лобі в адміністрації Байдена Селіван Бьорнс, яка теж крутить історію, що от Росія хоче перемовин, а Україна, виявляється, ні. Це в першу чергу якраз оце через саміт миру робиться, в тому числі. Ну, ми їх запрошуємо, а вони не приїжджають. Давайте нам більше зброї. А стосовно ракетних програм, хто сказав, що це не взаємопов'язані питання? В дійсності я теж прихильник того, що, ну, це військові більше скажуть, але я теж прихильник того, що Україна повинна накопичувати ресурс, берегти людей і переносити війну на територію Російської Федерації. Чим більше ми знищимо на їх території енергетики, нафтопроводів і так далі, тим швидше існує ймовірність, що Україна може влаштувати їм економічні проблеми. А це може поставити Росію в стан якраз Німеччини під час Першої світової війни. Вони ще могли окуповувати Францію, навіть обстрілювали там ще Париж. Війська ще були по всій Європі, але було настільки їм вже складно, що вони були змушені потім тікати, ніхто не відвоював ці території. Тому я вважаю, що так і повинна робити Україна. Хто сказав, що Україна повинна відвоювати? Я теж не прихильник цього, я думаю, що там і вам і військові це скажуть, що це не має сенсу. Але перенести удари по військових заводах, по енергетиці, створити їм колапс економіки, ну принаймні там Краснодарський край, Я от тут пані Сотник говорю, що ми повинні чекати щось. І це. Да не будемо не чекати, ніхто за вас нічого робити не буде. Нічого не адженда повинна бути, знаєте, щось ми говорити, а дії. Дрони біля нафтопроводу, де американські компанії качають нафту. Тоді вони телефонують Байдену і керівництву, розповідають, що тут літають дрони, давайте швидше їм допомогу. От так оце працює. Тому що в світі працює в першу чергу інтерес. А все інше – це вже 25-те питання. От так от повинно бути. Змушувати треба, тому що ми повинні розуміти, що західні політики – це як українські політики. Хто сказав, що вони сильно відрізняються за логікою своїх дій? А західний політик, ідеальна його поведінка в війні в Україні – це співчувати українцям в концтаборах російських, пиляти допомогу на міжнародних програмах допомоги біженцям і торгувати з Росією. Отак от хочуть діяти західні політики, тому що їм так зручно, нам так незручно. І ми повинні змушувати не словами, а діями. Сказали так, довбанула ракета, наприклад, в Оленю, наприклад, да? Чи Підмосков'я долбануло, по заводу, Краснодарський край. Ну, теоретично ми, наприклад, Україна говорить, ну добре, по нафтопроводу поки гроші є, з американців не б'ємо, хоча нам теж не вигідно, щоб воно експортувалося нафта, а по енергетиці ми не домовлялися. А чи буде працювати нафтопровід, якщо не буде електрики? Наприклад, в Краснодарському краї? Не буде. Ну ми ж вам нічого не... Ну ми ж обіцяли, що нафтопровід чіпатися не буде. Або порти Новоросійська чомусь працювати не будуть. Ну, тому що електрики нема, або інфраструктура буде. Тобто нафтопровід готовий, а все інше не працює. Тільки так, шановні, це працює, а не по-іншому. Всі ці слова там і так далі. Да плювати всі там хотіли на це. От конкретно, якщо ви боїтесь за зростання нафти, ну це ваші проблеми, а не наші проблеми. У нас тут люди гинуть. І діти гинуть і так далі. Нам не вигідно, щоб Росія була експортером нафти. Новоросійськ – це ключовий порт для експорту нафти для росіян. От і все, наше завдання – знищити їх економіку. Ну, у нас питання виживання і так далі.
Хіба ми в тому становищі, щоб настільки качати права, тому що якщо ми це все почнемо робити, в принципі, це дуже логічні речі. Але якщо ми це почнемо робити, воно працює і в зворотню сторону, в сторону шантажу, що ми вам тоді не будемо надавати допомоги, ми вам не будемо дозволяти бити нашою зброєю по тій території і так далі, і так далі. І тоді
Так ми так і вже розробили. Камала Харріс, от писав Вашингтон Пост, теж почала Зеленському розповідати, що не треба бити НПЗ на початку року. Били по НПЗ? Били. І продовжувати бити. І тільки так дотиснули. Це не дозвіл був, що вони західною зброєю. Це Україна протиснула. Вони багато чого вам говорити будуть. Здохне за нашу дешеву нафту. Це хто? Це коли Остін виступає, розповідає, що НПЗ – це є цивільна інфраструктура.
Тобто воно виробляє авіаційне паливо, б'є по наших містах, це авіаційна, це виявляється цивільна інфраструктура. Це їх проблема, а не наші. Вже діємо так і продовжувати треба. Те саме і крики вверх стояв, коли б кричали, що не треба бити по станціях попередження ракетного удару. Три винесли, нічого не сталося. Якраз показали лицемірство, брехню, яку нам ретранслюють, в тому числі через Захід, що буде Третя світова війна. Це ми дотиснули. Вони не хотіли давати удар, бити по території Росії. Я вже сказав, їм плювати за великим рахунком, якщо ти не нав'язуєш такий порядок денний. А по-іншому воно не працює. Якщо не будемо бити по енергетиці, знищувати їх нафтову промисловість, навіть якщо там є американські компанії, вибачте, ми тут програємо в такій війні. Це їхні проблеми. Нехай телефонують і дають нам більше зброї. Тому що американські компанії будуть втрачати гроші тут і зараз. І нехай телефонують своїм американським політикам і говорять, що треба більше допомагати. А Ізраїль тільки так і виживав, шановні. Якби Ізраїль слухав, що йому треба там робити і так далі, нічого б не було. І я вам скажу, наприклад, Ізраїль у 67-му році під час шестиденної війни, навіть якщо там допомагали вже ППО американці, не завадило розстріляти американське судно в нейтральних водах Ліберті. Загинуло 40 американців. Тому що Ізраїль вважав, що це його в національних інтересах, тому що вони можуть передати інформацію про те, що вони збираються захоплювати голландські висоти. Нічого, потім помирилися, навіть компенсацію заплатили. В 73-му році що допомагали ще більше, тому що Ізраїль поставив Сполучені Штати Америки в становище. Або ви влаштовуєте тут нашу, вирішуєте маленьку проблему, даєте нам можливість відбитися, або ми вам влаштуємо велику проблему у вигляді війни на Близькому Сході. І тоді ваша нафта підскочить не в 2 рази, а в 10 разів. І це будуть ваші проблеми, а не наші. Тільки так війни виграються, а не розмову, а давайте тут будемо боятися.